Зверніть увагу, як крутиться вітряк. Вітра фактично немає, але лопасті за счет того, що лопасті великі, о, 2 метри в діаметрі, вони влавлюють малейші пориви вітра. І ось я підключив лампочку. Вже лампочка горить. При таких маленьких обертах лампочка, дивіться, як горить. Ну, фактично вона нормально. Ось трошки вітер появився, то вона взагалі горить без мерцання. От, хорошо горить. От, що у нас показує вольтметр? Зараз побачимо. От. Зараз напряження упало, обороти упали. От. Короче, нема що зараз показати. Зараз появиться вітер, я вам покажу. Зараз всього-навсього 3 вольта. <laughs> Лампочка горить. Діодна лампочка. От. 0,7 ампер. 3 вольта 0,7 ампер споживання. 0,13. Вообще 10 ампер. Лампочка 10 ампер споживає. 3,2 вольта. Лампочка нормально горить, то есть можна вітряк підключати на освітлення. От, лампочки будуть горіти. Можна поставити акумулятор. Любий акумулятор, ось у мене беушний акумулятор. В принципі, для піддержування горіння лампочки. От, якраз те, що потрібно. Це, считай, вітра немає. Як буде вітер, вона буде крутити нормально. 2,4 вольта, я думаю, що стабільно буде давати електроенергії. Ось дивимося. 3 вольта, 13 ампер. Не 13, 0,13 ампер. 0,10. Ну, це споживає лампочка у нас 10 амперна. Вона показує споживання. От, отак якось.